Так, всім доброго дня. Дивіться, що я тут знайшов для вас. Лажу, лажу тут по металобрухту. Нічого такого цікавого немає. А тут охопана для лісів цілий мішок якраз ось таких кріплень. Кого цікавить? А? І всі вони тут одинакові, які хочете є. Даже отвес є якийсь. Оце так. Так що кому там треба, пишіть. Приїду, заберу, брати їх не буду. У мене такого барахла дуже багато. А ви пишіть, цікавтесь. Я тут для вас небагацько такого товару наберу. Мусора дуже багато. Ну, як є. Б тридцять вісім, якась железяка така тяжелезна. І така ще є полукругла. А так, відра он здають, які хочете. Тазики. В общем, є, є що показати. Вон яке сверло лежить. Громезне, блін. Надо буде до нього долізти і ключ он. Не можу долізти до нього, руки короткі. А так граблів багато і всього досталь тут. Є ж чим поживитись, є що взяти. Їдемо, шукаємо далі. Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ всяких тут речей, яких знаходжу. Заварив собі чайок, з вами якраз поп'ю. Ну і заодно покажу, що я тут для вас знайшов такого дуже цікавого, недорогого і красивого. Дивіться, редуктор лишився, лебедка ось така громезна, ручка зроблена, ціна за неї тисяча п'ятсот п'ятдесят буде ваша. Грабарка отака є з ручкою, зі всім, ціна сто п'ятдесят гривень. Ця ось є монтіровка, ціна вісімдесят гривень. Ці в нас тридцять п'ять. Поливалки залізні повністю зроблені, знайшов. Дивіться, які тяжкі. Звенять капець, блін. Не знаю, ціна хай буде сімдесят гривень. Ця в нас буде сорок п'ять, ця в нас буде тридцять п'ять, ці в нас двадцять, цей в нас буде сорок п'ять, ці в нас патрони п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, ніж буде тридцять п'ять, п'ятнадцять, двадцять, цей п'ятдесят п'ять, цей у нас буде тридцять п'ять, тріснутий, сразу кажу. Ця в нас буде М, Хай двадцять, це двадцять, струбцина ось така гарненька сто вісімдесят. Е, м'ясорубка в нас буде сто двадцять, ця в нас буде сорок п'ять, тридцять п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Е, ця в нас ІСО у нас буде, е, та хай буде триста п'ятдесят гривень буде ваша. Ця п'ять гривень, ніж у нас буде сорок п'ять, стаместка така гарненька, красива сорок п'ять, сікатор із цими якраз був, ціна п'ятдесят, цей також був там разом, ціна за них буде п'ятдесят. Що тут у нас ще? Молоток у нас двадцять, ця п'ятнадцять, десять, ця у нас буде двадцять п'ять. Ця в нас буде п'ятдесят п'ять, ця в нас купа буде сорок п'ять. Е, лірки у нас тринадцять штук. Ціна їх буде триста вісімдесят гривень. Гарненькі розміри видно. Ручка в нас буде двадцять п'ять. Пробки у нас якісь такі. А це із поливалки викрутив. Хтось розрізав. Не на маг-, не магнітна. Ціна сорок п'ять гривень, ця в нас двадцять гривень. Шайби в нас будуть, е, сорок п'ять, ключ у нас буде двадцять, ніж у нас буде сорок, сверло у нас буде п'ятнадцять, патрон у нас буде сто п'ятдесят, м, цей у нас буде, е, сто двадцять, пружина у нас буде вісімдесят, цей у нас сорок, ці в нас будуть по п'ятдесят гривень, кого там цікавить, ця в нас тридцять п'ять, шарик у нас буде двадцять, струбцина двадцять, ця в нас тридцять п'ять, тиски в нас будуть, е, сімсот гривень, ролик такий крутиться, вертиться в всі сторони, ціна за нього буде хай сорок п'ять, е, ці в нас будуть, е, сто п'ятдесят, кому цікаво, лампа, як завжди, сто гривень. М, див-, дивіться, знайшов іще ось таку річ, гарненьку, красиву, що можна роздвигати і, е, відкручувати різні там. Е, сорок п'ять, трубочка буде у нас тридцять. М, ліркотримачі, дивіться, гарненькі такі. Ось цей буде триста п'ятдесят, цей у нас чотириста п'ятдесят, цей у нас триста, цей у нас буде двісті п'ятдесят. Ця у нас річ буде двісті п'ятдесят, ця у нас щітка буде вісімдесят, лірка не знаю наскільки, не чухав, не дивився, треба дивитися. Е, ціна за неї буде п'ятдесят.
Педаль буде двадцять, гак у нас буде шістдесят, ця в нас буде п'ятнадцять, ця в нас десять, ця в нас тридцять п'ять. Ключі від сорок один тридцять шість до десять вісім. Ось такий набір буде п'ятсот п'ятдесят, цей у нас буде шістдесят гривень, відломана частина. Гайка присутня, все присутнє. Пробоєць у нас буде тридцять, цей у нас буде тридцять, відвіз от такий, отак назву його в даний момент, сорок п'ять. Що я тут не назвав вам? Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас двадцять, ці у нас будуть по сорок п'ять, цей у нас двадцять. Дрельки у нас будуть різна ціна. Пропонуйте свою, будемо домовлятись. Кому там на стіну треба, щоб показати, як <laughs> колись ними користувалися, як отвори е, ліпити, робити. Тому можна це все зробити і дітям показати, і внукам, і правнукам також. Тобі ж є й така, коли немає світла, то виручає і робить. Тому можна зробити, все в них працює, легка, не така тяжка, і все можна зробити. Так, на цьому буду закінчувати. Кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, наприклад, ось це, ось це, болти. Пропонуйте ціну, будемо домовлятись і будемо відправляти. Вагу також можу сказати. Все в переписці в Вайбері. Телефонувати можна, але вдруг я вам відправлю не те, що потрібно. І краще, щоб ви присилали фото. Тому що були вже випадки, коли відправляв, і чоловік каже, так це ж не це. Ну, тому і в даний момент присилаєте фото того товару. Тому, будь ласка, пришліть мені фото, будемо домовлятись і будемо відправляти. Напоминаю, в нас іде повна оплата на карту, відправка Укрпоштою, новою поштою, кому як зручніше. Оце так. Всім дякую за перегляд мого контенту, дякую, що лайкаєте, дякую, що коментуєте. Я це все бачу, але кому дуже тяжко, я розумію, пройде мимо і нічого не поставить. Тому дякую і вам, що переглянули якраз і побачили мій контент. Всім до побачення.